На сьогоднішній день всі школи Коломийщини мають у своєму штаті медичних сестер. Наразі для обладнання медпунктів уже виділено понад 35 тисяч гривень. Залучатимуть медики до облаштування медичних кімнат також і спонсорів, зазначила на засіданні методист районного відділу освіти Любов Гринчук. Вона розповіла про пророблену роботу в районі з облаштування медпунктів у школах.
При всіх школах району діють сьогодні наркологічні пости. Членами цих наркологічних постів є і шкільні медичні сестри, які із 1 вересня запроваджені у всіх школах перших, других, перших, третіх ступенів ставки цих медичних сестер. Крім того, школи перших ступенів, де є учнів 5-7 у нас по школах, вони обслуговуються із фельдшерсько-акушерських пунктів. Тому там не введено таких посад на даний час. Крім того, слід зазначити, що посади медичних сестер надзвичайно потрібні при школах. Ми довго чекали цього. І, можливо, варто зазначити, що це є перший пілотний район в області, який увів із 1 вересня такі ставки шкільних медичних сестер.
На нараду приїхали провідні спеціалісти медичної галузі Коломийщини. Вони розповіли про проблеми медицини та дали медсестрам поради, як краще обладнати свої робочі місця. Головний лікар інфекційної лікарні Володимир Кифорук та його колега Віктор Титик, головний лікар тубдиспансеру, зазначили, що на сьогоднішній день найбільшими проблемами суспільства є СНІД, гепатити різних форм та туберкульоз. Вони пояснили шкільним медикам, як правильно проводити профілактику таких захворювань.
Засідання сьогоднішньої координаційної ради, я вважаю, абсолютно на часі, і такі засідання треба проводити систематично, регулярно, не лише з мережею медичних сестер шкільних, а взагалі з медичним персоналом, що і робиться в центральній лікарні і на рівні всіх медичних установ. Я, як районний інфекціоніст, хочу відмітити величезну роль і, напевно, і завдання перед медичним персоналом шкільних, навчальних закладів міста і району. Мається на увазі це керовані інфекції, це в першу чергу, то, що сказав мій колега Віктор Васильович, питання по туберкульозу. Інші питання керованих інфекцій, знаєте, всі ті, котрі коригуються і профілактично задіяні в тому плані, що за рахунок щеплень. Йдеться не лише про повітряно-крапельні інфекції. Для мене, як інфекціоніста районного і просто як лікаря, як людини, зараз надзвичайно актуальне питання – це профілактика і лікування гепатитів Б і С і ВІЛ-СНІДу. Сьогодні на засіданні про це говорилося. Хочу підкреслити для всіх жителів міста і району, наскільки актуальне це питання.
Одне із питань – це є проблема боротьби з туберкульозом на районних теренах. Як всі знають, з 2007 року створена програма боротьби, загальнодержавна програма боротьби з туберкульозом, і затверджена вона на обласному і також на районному рівні. Це особливо актуально у даний час, тому що з 1995 року в Україні оголошено епідемію туберкульозу. Велике значення у боротьбі з туберкульозом придається роботі середнього медперсоналу, особливо медсестер, які безпосередньо зв'язані з населенням, частково і медичним сестрам, які працюють у школах. На жаль, в минулому році захворіло 4 дітей і 4 підлітків в Коломийському районі. В даному році, дякувати Богу, захворювань не було. І тим не менше питання профілактики і раннього виявлення туберкульозу відіграє дуже велику роль.
Окрім того, медичні сестри отримали корисну інформацію від лікаря-нарколога, завідуючого кабінетом довіри. Надалі шкільні медики будуть частіше зустрічатися для вирішення своїх проблем. Із Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».